Добрий день! Ви на каналі Моє господарство, і з вами я, Валентина. І ось сьогодні до мене приходила моя добра знайома Настюха. Ми з нею познайомилися випадково. Хороша дівчинка. Вона мені годиться в дочки, але ми з нею так подружилися. І я її дуже обожнюю. Гарна, хороша дівчинка. Ось я її якось попросила, кажу: "Настюха, може, ти десь будеш бачити розмарин, то ти мені купиш, а я тобі віддам гроші". І ось сьогодні вона прийшла до мене, привітала з минулим днем народження і подарувала мені, що ви думаєте? Подарувала мені ось такий розмаринчик. Дивіться, який гарний, чудовий розмаринчик. Ось ці два кущика. Я бачу, Тоня вирощує в себе на огороді. І я вирішила теж собі виростити. Це дуже хороша як спеції, а він мені потрібен для лікування. Я з нього роблю собі мазі і натираю коліна, щоб трохи мені було легше ходити. Так що, Настюха, я тобі дякую за чудовий, гарний розмаринчик. Тобі здоров'я, а мені хай воно приносить теж щастя і радість. Бо я дуже полюбляю всякі ці рослинки, шалфей, майоран, от розмарин. Ну, побачимо. Будемо вирощувати і в горшечку, ще й заматаний в целофан. Ось такий розмаринчик. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.